Чому Богдан Хмельницький насправді уклав союз з Московією? Цей союз змінив історію України на століття. Його назвали помилкою, зрадою, а хтось там геніальним маневром. Але що насправді стояло за рішенням Богдана Хмельницького? тисяча шістсот сорок восьмий рік, початок повстання. Україна проти Речі Посполитої, боротьба за свободу. Та сили тануть, союзників нема. Кримське ханство зраджує, Польща мститься. Залишається один варіант – Московія. Обіцяє військову допомогу. Але Хмельницький не хоче втратити незалежність. Він укладає союз, не капітуляцію, угода з умовами. Та Москва – імперія, і вона грає за своїми правилами. Пізніше угоду перекручують. Росія скаже: Україна завжди була з нами. Та це фейк. Хмельницький шукав союз, а отримав пастку. Це не зрада, це трагедія, яку досі використовують проти нас. Ми маємо знати, Україна ніколи добровільно не ставала частиною імперій. Ми боролись тоді і зараз. А історія – це не міфи, а вибір. І Богдан зробив його заради України. Поділись цим відео, бо хто не знає правди, повірить у брехню.